Друзі, всім привіт! У нас нове поступлення Audi e-tron, п'ятдесят п'ята модель дві тисячі двадцять першого року. Машинка з Німеччини, з лізингових аукціонів. Машинка вся в прекрасному такому чорному кольорі. Машинка вся в рідній фарбі з двома комплектами дисків на зимовій та літній резині. Машинка має заводське тонування задніх вікон, має камеру заднього огляду, має автоматичний задній відсік, автоматичне відкриття маю на увазі. Має утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, датчики мертвих зон, два відсіки заряджання з правої та лівої сторони, два комплекти зарядок для, на три фази і плюс кабель швидкісний. Машинка має чотиризонний клімат-контроль, має підігрів передніх та задніх сидінь. Ось в такому збереженому стані. Вікна у нас двадцять першого року. Показано. Машинка вся, як я кажу, має чорну стелю, дуже класно виглядає. Сидіння у нас йдуть шкіра плюс алькантара. Ай, у нас трошки на вулиці холодно. Підігрів передніх та задніх сидінь, чотиризонний клімат-контроль, має Apple CarPlay, має утримання, ну, датчик мертвих зон плюс амбієнтна підсвітка, адаптивний круїз-контроль, чорна стеля, вже про це говорив. По, по безпеці у нас іде, дивимось, сигналізатор на безпечній дистанції, Audi Present, попередження про зміни смугу руху, асистент перехрестя, асистент руху в екстрених ситуаціях, функція попередження під час виходу, рекомендації з медичного відпочинку. Функція попередження під час виходу — це от тут у нас підсвічується е, кольором е, карта дверей. Машинка в збереженому стані, як завжди, з оригінальним пробігом шістдесят тисяч кілометрів. Якщо цікавить, звертайтесь.